Друзі, облаштував місце для зарядки електрокару. Мережа однофазна, тому поставив станцію на 7 кВт. Довстановив модуль балансування, який регулює потужність між будинком і машиною, щоб не вибивали автомати. На вхід у мене стандартно 25 А, а зарядка вже бере 20. Станція і модуль бачать один одного по Bluetooth і Wi-Fi. Тепер, коли включається чайник, станція зменшує так, щоб все разом було не більше 5 кВт. А вночі працює опалення, <clears throat> станція сама балансує. На ранок зарядка авто і світло не пропадає. Зараз покажу, де сама станція. Зарядка на вулиці. Машину заряджаю коли вдень, коли вночі. Якщо будь-який прилад вмикається, машина по Bluetooth відразу бере менше. Так що в кого так само, як і в мене, ліміт 25 А, то рекомендую таке рішення.